Ну, хто вгадає, що це в мене? Листочки чесничком пахнуть, я їм їх. Ага. Ага. Красавця. Ось часник. Зеленіє його. Удобрила он. Ще лежить добре, не розставши. Це часник Суворова. Я його розвожу, розвожу, тоді пороздаю і все. Мені воно для краси. Листочки їм, а зубки там з одного один посажу, два виросте. Ну, здорові таке. Там щось осторожно треба виприймати, алергія таке. Його і не їм. А листочки можна в салат, скільки хоч їсти.